Війна забрала у них дім, роботу і розлучила із рідними. Уже понад рік переселенці зі Сходу мешкають в Ужгороді. Марина, як і тисячі інших, радіє елементарним речам. Крівля над головою, ситі і одягнені діти, привітні люди. Усе дає сил жити і сподіватись на повернення.
Боже, друзей у меня очень много. На самом деле здесь люди очень хорошие, я очень довольна тем, что живу здесь. Там конфликт продолжается, и поэтому пока не еду. Но очень хочу. У меня там очень, э, как остался дом, остались родственники, мама, сестра.
Залишились на Сході і родичі Олени. Мати-одиначка показує своє скромне, але затишне помешкання. Раніше винаймала житло, працювала прибиральницею, але з маленькою дитиною на руках оплачувати оренду стало сутужно. Нині завдяки громадській організації має хоч і невеличкий, але свій куточок і підтримку.
И работу искала. А, ну, очень сложно с работой. Мне самой с маленьким ребенком. Как бы м, чужой город, все сложно очень. И, знаете, лучшего места, наверное, я бы лично точно не смогла найти нигде. И очень директор помогает, все помогают, девчонки друг другу как-то помогаем.
Зараз на базі центру громадської організації відпочивають діти з Макіївки. Живе кілька сімей переселенців зі Сходу. З одягом, їжею та необхідними речами допомагають волонтери та ужгородці.
двадцять двоє людей – це мами в основному з дітьми. Вони проживають тут, харчуються як переселенці. Е, уже більше року. Вже семеро працевлаштовано в дитячому таборі, працюють у нас в садочку, працюють і в кафе нашому, і на кухні. Так що намагаємося їм допомагати, як можемо.
Удвох легше пережити труднощі, переконані рідні сестри Юлія та Яна. Винаймають житло в Ужгороді, мають по двоє діток, тож знайти роботу з гнучким графіком, кажуть, надскладно. Тим паче, що малеча часто хворіє. Доводиться перебиватися під заробітками.
Из-за того, что дво, двое детей до шести лет, мне не подходит график работы. Так бы побежала бы. Вынуждена идти со своим высшим образованием, стажем работы, проработав в госструктуре, я должна идти, я не знаю, уборщица, наверное. Но другого выхода нету, потому что государство нам платит на двоих детей тысячу шестьсот гривен ежемесячно.
За рік життя, розповідає Юлія, бувало всяке, і люди траплялися різні. На самому початку потрапили на гачок аферистів, їх вигнали з орендованого будинку. Нині сестри підтримують одна одну, спілкуються із іншими переселенцями зі Сходу. Радіють кожному дню, але після пережитого бояться щось планувати.
Нам здесь нравится, но что будет завтра, я не знаю. Еще год назад я думала, что я проживу в родном Донецке, воспитаю детей и там же их выдам замуж. Поэтому что будет завтра, я не знаю.
Планов нет. План на данный момент – это выжить.
Нині на обліку регіонального штабу понад чотири тисячі переселенців, та кількість щодня змінюється. Деякі повертаються на Закарпаття вдруге, інші приїздять, поживши в других областях. Мешкають у готелях на пільговій основі або ж у волонтерів безкоштовно. Усі забезпечені житлом, чого не можна сказати про роботу.
шістсот чоловіків працездатного віку, тисяча двісті чотирнадцять жінок. Із загальної кількості от чотири тисячі сімдесят осіб стало на облік триста вісімдесят чотири переселенця, а з них працевлаштувалося всього сто п'ятнадцять. Ситуація критична, можна сказати, з працевлаштуванням.
За статистикою, близько тридцять відсотків вимушених переселенців зі Сходу не повертаються до самостійного життя, не шукають роботи і розраховують лише на допомогу від держави. Процес адаптації в багатьох не минає навіть після кількох місяців, кажуть психологи.